В Україні працюють шахраї. Отаким методом вони обманюють людей.
Не знаю, яким чином.
Ознайомтесь, нікому не повідомляйте дані карточки свої, точку шахраїв.
Дуже дякую інспектору Волконовичу.
Волконович фамілія.
Дуже дякуємо. Оці акції дуже важливі. І це я дуже радий, що отакі акції проходять. І якщо б їх побільше цих акцій, як для людей, бо люди є різного віку, є все те саме, хтось понімає, хтось не понімає, хто тут, ну, трудно, це ж такі люди різні.
Якщо вам е, дзвонять на телефон і кажуть, що ваші родичі попали в якусь біду або до поліції, або до лікарні, і е, ва- ну, з вас вимагають кошти, так, на е, так, ви нічого не перечисляєте, ви відключаєтесь е, зразу, не повідомляєте нічого, потім е, запам'ятовуєте останній номер, хто вам дзвонив, і е, з вас вимагав якісь кошти, звертаєтесь на лінію сто два до поліції, так.
Ну, я зрозумів.
Хочу трошки нагадати вам про обережність шахраї стосовно коштів, е, мобільного зв'язку. Е, Вам телефонують, кажуть е, стосовно картки вашої, щоб ви надали останні чотири цифри якісь, і щоб ви в такі ситуації не потрапляли, і у вас все було добре.
Ми будемо намагатися не потрапляти вже.
Розповідайте, будь ласка, своїм сусідам, е, також, ну, близьким родичам.
Ця акція, можна так це назвати, проходить для того, щоб люди були більш обізнані та не виконували ніяких сумнівних операцій із грошима. Ну, по-перше, це не вестись на всякі такі провокації, не купувати, намагатись не купувати товари за допомогою інтернету, не перераховувати кошти на сумнівні картки. І якщо вже таке сталося, все-таки ви втрапили в пастку, в пастку шахраїв, необхідно звернутися на лінію сто два, повідомити про це або повідомити це своїх близьких родичів, які в подальшому підскажуть, як робити. А поліція вже надалі буде допомагати розбиратися з цією ситуацією.